Привіт! Давай подивимося, що принесуть тобі ці вихідні 4-5 січня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши в коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? В яких енергіях. На зараз ти маєш достатньо планів, але намагаєшся всидіти на декількох місцях одночасно. Якось ти не готова зараз приймати чітке рішення і намагаєшся якось поки побути в тому. Роздумуєш, роздумуєш, можливо, щось нове прийде. Давай подивимося, що несуть тобі вихідні, так? Якими вони будуть для тебе. Вихідні піднімуть твою емоційність, і тебе може гойдати дуже сильно, і ти можеш десь відчути втрату енергії від спілкування з близькими людьми. З тими людьми, з якими наче повинно бути комфортно, ти наче будеш почувати себе, знаєш, такою жертвою, будеш мати якісь невиправдані очікування, чекатимеш чогось радісного, а отримаєш, ну так, не зовсім ті емоції і ті речі, на які б сильно розраховувала. Знаєш, і це дуже емоційно може тебе злити енергію саме твою. Так. Зверни свою увагу, будь ласка, на перенавантаження, на те, коли ти намагаєшся на себе багато брати, і це створює дуже багато такої напруги і конфліктів. Так ти маєш якісь результати, так ти маєш, знаєш, і фінансову, і задоволення якесь від того, що в результаті отримуєш. Але, можливо, варто задати собі питання та просити допомоги і делегувати свої заняття. Тобі зараз треба побути в собі, приділити час собі, можливо, помедитувати. Давай подивимося. Тобі зараз на цих вихідних дуже необхідно накопичити свою енергію через творчість. Займись якоюсь творчою такою справою, яка може тебе розширити, дати тобі насититися, можливо, щось пізнати нове. Тобі це дасть великий запас енергії. Тобі зараз треба реально зануритися в себе і накопичити той ресурс. Порада тобі на вихідні. Порада слідкувати за своїми думками і, знаєш, відпускати ситуації, які тобі не подобаються, тобто пропускати їх мимо себе. Вихідні тобі дадуть дуже крутий шанс, який може тобі показати деякі моменти, на які ти не звертаєш уваги, але в цьому тобі треба трошки мати терпіння. Терпіння.